Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про неопренові носки. Для підводного полювання взагалі вони, в принципі, дуже часто використовуються, ще можуть використовуватися для фрідайвінгу або, наприклад, дайвінгу. Неопренові носки вдягаються під ласту. Їх метою є збереження тепла і комфорту у нозі, так скажемо. Великі отакі ласти, які використовують підводні полювальники, мають, бачите, дуже таку велику лопасть, і якщо там десь є невеличкий навіть люфт, без носка буде некомфортно. Неопреновий носок додає комфорту, м'якості і ще й зберігає тепло. Давайте покажу, як вони виглядають. Виглядають вони приблизно як звичайні наші з вами носки, хебешні чи синтетичні, просто вони зроблені з неопрену. За що цього вони дуже гарно зберігають тепло. Дуже часто на подошві от такі якісь там пупирки, щоб вони не ковзали і були більш такі стійкі до зношування. Але це не тверда подошва, як, наприклад, у бот. В ботах подошва як у взуття звичайного. Тут подошва звичайна, просто зроблена так, щоб воно не протерлося. Бувають з нейлоном зверху. От бачите, як вони покриті тут нейлоном, так вони і тут нейлоном покриті. Легко вдягаються, без води, без нічого. Бувають з відкритим неопреном зсередини. Е, які переваги у відкритого неопрену? Він щільніше приліпає до тіла, і туди між тілом і шкарпеткою, носочком менше попадає води. За що цього тепліше. Але вдягаються тільки по мокрому і, в принципі, достатньо легко рвуться. Бачите, форма як у звичайного носка. Все відшито, все. Товщиною бувають різною від двох міліметрів до семи, а то і десяти. десять, мабуть, що це не дуже комфортно, але якщо вода холодна зимою, то чому б і, і, і не десять міліметрів. Найбільш розповсюджені, мабуть, це десь п'ять міліметрів, тому що два міліметри це під зовсім-зовсім два-три міліметри під теплу воду. Коли ми вдягаємо носочки, просто щоб нам ласти не давили. А ось там чотири-п'ять міліметрів це вже нормальні тепленькі носочки, на осінь, на весну вони підійдуть.
Теплі, комфортні, кльові. Для підводного полювання, для фрідайвінга, для тих, хто використовує великі ласти, чи може для тих, кому ласти натирають, чи для тих, у кого мерзнуть ноги, носочки неопренові – дуже кльова річ. На цьому, мабуть, все. Кому цікаво більше, всіх запрошуємо до нашого магазину Batiskaf. Слава Україні! Слава героям! До побачення!